Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Мишеня Тім шукає Санта Клауса. Ця історія трапилася під Новий рік. М'який сніг вкрив весь ліс. Мишеня Тім з друзями гралися цілими днями, каталися на санчатах, ліпили сніговиків, будували фортеці. Якось в такий самий сонячний день мишеня Тім грав у сніжки зі своїми друзями Фіпсі та Діді. «Ось тобі!» – кричав Тім, кидаючи сніжок. «Ну, тримайся!» – кричав Діді у відповідь. «Тім, Діді!» – раптом покликала їх Фіпсі. «Ідіть сюди!» Фіпсі показала на сніг. «Дивіться, які дивні сліди!» Діді відразу дістав лупу. Останнім часом йому подобалося грати в детектива, тому лупа у нього завжди була з собою. «Зараз розберемося», – діловито оголосив він і почав вивчати сліди. Цілком ясно, що це не сліди велосипеда. Я б сказав, схоже на сани. «Ой, тут ще сліди копит», – зауважив Тім. «Значить, сани везе конячка. Ой, а що, якщо це Санта-Клаус? Він приїхав до нас і на санях у нього подарунки. А давайте підемо по сліду і знайдемо Санта-Клауса», – вигукнула Фіпсі. Йти по снігу було важко і нудно. Тім почав втомлюватися. «Може, запитаємо кого-небудь?» – запропонував він. «Скажіть, будь ласка, ви випадково не бачили, тут Санта-Клаус не проїжджав?» – запитала Фіпсі у двох змерзлих горобчиків. «Ні, не бачили», – відповіли горобчики. «Але ми чули дзвін дзвіночка неподалік». Через деякий час друзі вийшли до будиночка їжачків і ввічливо постукали.
Скажіть, будь ласка, чи не проїжджав тут Санта Клаус? Запитала Фіпсі, коли їжачиха виглянула назовні. Ні, малюки, ми його не бачили. Та й навряд чи він приїде так рано. Ми ще навіть ялинку не прикрасили. Але запитайте у лисиць, може, вони бачили. Друзі запитали у лисиць, а потім у старої мудрої сови, яка спить вдень і помітила б, якби Санта Клаус проїжджав вночі. Але ніхто, зовсім ніхто його не бачив.
Може, це не Санта Клаус?
Засумнівався Тім.
Може, просто хтось поїхав до лісу за дровами?
Все може бути, але здаватися зарано, рішуче заявила Фіпсі. Добре, давайте знову підемо по сліду і подивимося, куди він нас приведе, сказав діді. Вони йшли і йшли, і нарешті побачили скромний будиночок у стовбурі старого дерева. Тут не було ні гірлянд, ні вогників, ніби мешканці будинку і не думали про Новий рік. На мою думку, тут живе дідусь Барсук, наш далекий родич, сказав діді. Кажуть, він майже не виходить з дому. Фіпсі постукала. Дідусь Борсук виглянув у віконце. Здрастуйте, малюки.
Здрастуйте, ви не бачили тут Санта Клауса?
Запитали друзі хором. Дідусь Барсук посміхнувся і запросив їх до будинку.
Ой, як у вас холодно.
Тім навіть здригнувся. У будинку дідуся Барсука дійсно було холодно і незатишно. Вогонь у вогнищі не горів. Малюки згадали свої будинки, як у них тепло, скільки всюди іграшок і всяких речей, як там пахне ялинкою і смачною їжею. Санта Клаус давно до мене не заглядав, зітхнув дід Барсук. Воно й зрозуміло, він зайнятий, треба ж спершу подарувати подарунки усім малюкам, а до старого заглянути не встигає.
Ой, бідний дідусь Барсук,
подумав Тім.
Він тут зовсім один.
Наближався вечір. Малюки почали прощатися з дідусем Барсуком. Приходьте в гості, сказав він на прощання. Друзі помахали лапками і поспішили назад своїми слідами.
А давайте зробимо для дідуся Барсука щось дуже хороше, сказав Тім друзям по дорозі додому. Можна прикрасити його будинок до Нового року, запропонувала Фіпсі, і всі погодилися, що це чудова ідея. Привіт, дітки, чому ви так довго були? Запитав тато мишеня Тіма. Я вже почав хвилюватися. Ми шукали Санта Клауса, відповів мишеня Тім. Тато посміхнувся. І як, знайшли? Ні, але зате ми знайшли когось іншого. Дістань нам, будь ласка, скриню з горища, попросив Тім. У скрині було все. Стрічки, золотисті зірочки, кольорові шнурочки. Малюки дістали ножиці, клей і кольоровий папір і зробили багато-багато чудових прикрас. Може, спекти для нього печива? Задумливо промовив Тім. Я попрошу маму, вона допоможе. Мама зробила тісто, а потім вони з Фіпсі почали його розкачувати. Тім і Діді за допомогою формочок вирізали печиво. Мама поставила його в духовку, і через деякий час печиво підрум'янилося. Мама склала його на тарілку, і малюки взяли по одній штучці, треба ж спробувати, як вийшло. І ось Фіпсі, Діді та Тім знову йдуть лісом, але цього разу вони несуть подарунки. Постукала Фіпсі. Як же здивувався дідусь Барсук, коли відчинив двері. Ого-го, та до мене не один Санта-Клаус прийшов, а цілих три, розсміявся він, побачивши малюків з подарунками. Заходьте, заходьте швидше, давайте подивимося, що ви таке принесли. Тім, Фіпсі й Діді увійшли в будинок. Зараз вони розвісять прикраси, і буде красиво і святково. Дідусь Барсук був дуже радий. Малюки принесли дрова для вогнища, новорічні прикраси та смачне печиво. Тепер у нього буде справжній Новий рік. Який у тебе славний ведмедик, сказав дідусь Борсук Тіму. Як його звати? Його звати Теді. Він обожнює солодке печиво і цікаві історії. Дідусь Борсук посміхнувся. О, це я теж люблю. І він почав розповідати малюкам чудові історії і незвичайні казки.
У якийсь момент Тіму здалося, що зовні чується дзвін дзвіночка. Але, можливо, це просто здалося. Настав вечір, малюки почали прощатися з дідусем Барсуком. Їм пора було йти додому. Зовсім скоро настане Новий рік. І Санта Клаус привезе подарунки і Тіму, і Діті, і Фіпсі, і всім-всім-всім. До побачення! З наступаючим! Закричали малюки на прощання. Ми до вас ще прийдемо. Обов'язково приходьте, я постараюся згадати ще якісь казки, пообіцяв дідусь Барсук. А ми спечемо печиво. З Новим роком! З Новим роком, малюки, дякую вам! Вдома біля прикрашеної ялинки на Тіма чекали мама, тато і сестричка Лілі, а під ялинкою лежали подарунки. Дивись, Тіме, Санта Клаус вже приходив, сказала мама. Ого, нічого собі скільки подарунків! Вигукнув мишеня Тім. Тато хитро примружився. Мабуть, Санта Клаус дізнався, що ти допоміг дідусеві Барсуку, малюк. А я все-таки думаю, що це сам Санта Клаус нас до нього і направив, сказав мишеня Тім. І я дуже радий, що так вийшло. Робити добрі справи – це чудово. І не тільки під Новий рік, додала мама і міцно-міцно обійняла мишеня Тіма. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.